Друзі, всім привіт! Сьогодні наше відео про те, як легко і правильно продати автомобіль. Ну, з приводу легко, немає поганих автомобілів, є погана ціна.
Е, Проси чотири п'ятсот. А хто буде казати, давай за чотири, скажеш давай.
Це багато хто знає. Сижу я зараз в Надіній машині, спер камеру на качана. Хто знає, хто такий качан, знає. Хто така Надя і що це за автомобіль, теж знає. Вчора мені позвонили, кажуть, є два автомобіля. Шкода Фабія і ВАЗ двадцять один нуль чотири. Треба пофотографувати, розмістити оголошення і потрібно, щоб ті автомобілі швидесенько продались. Автомобілі, в принципі, непогані. Фабія хороша-хороша, Жигульчик вже поїздив, але там і ціна буде невисока за автомобіль. Тому ми пригнули, я пригнув до Наді в гольф, і ми поїхали в бар. Дивіться, як це було. Чітко.
Французи мають Бонапарта, сир, вино і Париж. Висока мода тебе тягне, ти їхню мову вчиш і хочеш бути подібним на спокійних парижан, читати з кавою газету і гризти круасан. Поляки мають Варшаву, бігус, журики, флячки, Марія Кюрі, також, до речі, полячка. До них на лижі заїжджаєш, мову їхню знаєш, на думці себе ловиш, що їх поважаєш. А моя країна – суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах.
Ось ми приїхали до автомобіля, я відразу роблю повний відеоогляд, в якому стані лакофарбове покриття, чи є корозія. Якщо корозія є, я рекомендую її відразу фотографувати, щоб, ну, зразу людина розуміла, що за автомобіль. І ось таке міні-відео, міні-огляд, ось в якому стані гума, в якому стані тормозні диски, доволі чітко дає розуміти картину, як автомобіль для покупця. І ще дуже класно, наприклад, сказати, автомобіль був на відеоогляді в Женчика і кидати посилання, ну, Ютуба. Ну це таке. Ось така Фабія дві тисячі п'ятого року в такому стані. Ціна за неї буде чотири тисячі, ми робимо оголошення. Ось другий автомобіль, ціна вісімсот доларів, газ, бензин, автомобіль, ну, нормальний, ви бачите по фотографіях. І робимо ось так багато фотографій. Тільки головне не переборщити. Доброго вечора. Тепер у мене є оператор. Мені ручкою помахали. Давайте по пунктах. Перший пункт. Мають бути хороші, красиві, привабливі фотографії.
Щоб автомобіль був помитий, щоб було видно всі його нюанси, всі дефекти, і бажано робити фото на хорошу камеру. Якщо у вас немає хорошої камери, попросіть когось, щоб вам зробили хороші, якісні фотографії. Спереді, справа, зліва, ззаду, салон автомобіля, під капотом. І якщо є можливість, то дуже хорошо сфотографувати автомобіль на ямі. Це прям дуже класно, тому що покупці люблять очима. Ось Надя недавно свою машину вибирала, дивилась на гарні фотографії.
Конечно.
Да, а на негарні фотографії вона не дивилась. Все. Тепер другий пункт. Другий пункт має бути обов'язково опис автомобіля. В оголошенні хороший опис – це п'ятдесят відсотків того, що вашим автомобілем прям зацікавляться. Скільки автомобіль у вас власності, як ви його обслуговували, якими запчастинами, коли що міняли, що доробляли. Оце прям дуже важливо. І важливо, щоб автомобілі, ті, які документально чисті, вони більш цікаві, що автомобіль знявся з обліка і поставився на вас. Оце прям дуже важливий момент. І щоб в неї, якщо є газ, він був вписаний, якщо в неї замінений двигун, щоб він теж був вписаний. Ось опис автомобіля грає дуже-дуже велику роль. Потім третій пункт. Третій пункт у нас буде зовнішній косметичний стан автомобіля. Якщо вона десь ржава, має якісь дірки, має ще щось, то на це люди скидають ціну, ну, ціну утворення автомобілів там, з дефектами, без дефектів. І якщо в неї є дефекти, і ви скидаєте, то ви скидаєте, наприклад, робота майстра п'ятсот доларів, і ви скидаєте п'ятсот доларів. Це не цікаво покупцю, тому що він буде тратити свій час, свої нерви, буде шукати фахівців, чекати той автомобіль, а він хоче купити і їздити. Тому потрібно скидати йому більше. Або краще зробити це самому. Потім по технічному стані майже та, та сама історія. Ви можете автомобіль, наприклад, у вас генератор-стартер барахлить, ви можете зробити це за тисячу гривень, а на С Т О майбутньому покупцю будуть рахувати по ціні нової деталі і навіть дорожче. Це по технічній частині. Потім, взагалі, автомобіль, дивитесь свій пробіг, свою комплектацію, свій стан, свій рік, і в середню ринкову вартість ви ставите оголошення. Не потрібно ставити саму-саму-саму-саму високу, а потім чекати, та я трошки скину, та я трошки скину. Якщо ви так будете трошки-трошки скидати, може бути таке, що ринок автомобілів взагалі на ваш автомобіль впаде. Все робимо по ринковій вартості автомобіля. І користуємося телеграмами, інстаграмами, тіктоками, Авторія, Р С Т, O L X. Ставте повністю на усіх площадках по продажу автомобілів. Того, що є люди, які дивляться автомобілі чисто на Р С Т, є люди, які чисто на O L X, є люди, які просто люблять гортати TikTok і такі: о, це моя булочка, я хочу її купити.
А тепер підсумуємо, що сказав Женя. Е, треба е, писати багато слів, треба робити гарні фотографії і е, потрібно ставити адекватну ціну, щоб це було е, цікаво покупцю.
Надя відзняла те саме, що сказав я, тільки вклалась в двадцять секунд. А оце, кстати, дядько перекуп. Бачиш, він кепочку поставив на Мерса. І он до ту Тойоту, коротше, там полірує салон, чухає щіткою.
Давай закриємо двері, щоб не напав.
І скоро, і скоро вона, коротше, буде на продаж. Ну, в кожного своя історія. Викласти оголошення я попросив свого друга Сашу. Ось тут посилання на його YouTube канал. Він дуже заморачується над якістю картинки. Там дуже хороша чітка якість. Якщо ви рибак,
Це скарб.
запрошую до нього. Він показує всякі лайфхаки, всякі вузлики, всякі петлі. Доволі цікаво, рекомендую. І є ще один такий варіант – звернутися до когось, щоб вам виставили гарні, хороші фотографії, самі приймали дзвінки і самі займались продажем вашим, вашого автомобіля. В мене теж є такий контакт, його також звати Олександр. Ось тут також посилання на його сторінку. До речі, в нього є TikTok, там я, бувало, трошки фігурував на тій сторінці. Там можна обміняти в нього автівку, купити, продати, і він ще займається підбором. Тому оце така була міні-рекламка. Все, коротше, все, ми вже їдемо з цього міста. Ми пофоткали автомобілі, будемо в Вінниці виставимо оголошення на сайт продажу. І автомобілі будуть шукати нових власників. Оголошення ми викладемо... Блін, викладемо. Оголошення ми викладемо змістовано і чітко, і правильно. Так що якось так. Все. Ну і Надя їде хорошо, того штурман за кермом не міняється. Ось якось так. Тому, якщо цікаво, як опубліковувати оголошення, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал. Все. Усім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Все, усім до зустрічі. Да. Пока-пока. Да.